Коротше, поки я грала, сталася також дуже прикольна драма. Я грала за дітей одного зі старичків в нашому домі для літніх людей. І вони зробили також сімейну вечерю, де прийшла, це дочка зробила, прийшла, прийшли і батьки, прийшов, прийшов її брат з його партнером, щоб, типу, познайомити партнера з батьками і, типу, представити, що вони заручилися. І в момент, коли всі за столом, її чоловік дочки цієї зробив класну вечерю, мати, з якою ми грали буквально минулий епізод, почала фліртувати з її чоловіком. І я така, типу, сім, все окей? Яку ти драму мені підніс поза камерою? Чому поза камерою? Чого? Це було б шикарно зняти. Я думаю, вам би сподобалось, але так. І, відповідно, дочка тепер має погані стосунки з мамою, бо е, чоловік на це не відповів і, типу, ну, вони поговорили, все окей з ними, але з мамою тепер вони не спілкуються. Щоб ви розуміли, це старички, тобто це та пара елдебери. Я думала, що з них двох буде чоловік більш такий проблемним, виявилось навпаки. І якось, якось так.